Декоративно-ужиткове мистецтво є освітньою спеціалізацією Марини Палій. Та деякий час майстриня працювала кореспонденткою Суспільного. Доля знову звела Марину з народною творчістю під час війни.
З початком повномасштабного вторгнення я виїхала до Німеччини, бо я була вагітна, і в мене двоє ще хлопчиків було. І там я потрапила в німецьку сім'ю, яка мені дуже багато допомогла. І не маючи коштів, не маючи там можливостей їм віддячити, я вирішила щось створити таке, яке б нагадувало їм і Україну, і як знак вдячності нагадував про мене. Це була мотанка. І перша мотанка була з матеріалів, скажімо так, з гуманітарки. Да? Я ходила, там речі, постільна білизна, вишивка, і все це я використала в першій ляльці.
Згодом ком'юніті українців за власним бажанням організувало майстер-клас із створення мотанок. Натхненно навчаючи земляків цьому мистецтву, Марина не щулась, як почала поширювати його за кордоном через виставки і перформанси.
Так з'явилася виставка в Райнсберзі, це біля Німеччини, така культурна столиця Бранденбургу, де я презентувала кілька цікавих мотанок, матеріалом яких слугував навіть військовий одяг мого чоловіка, тому що з початком повномасштабного вторгнення він в перший же день пішов до військкомату, і ми не бачилися, поки не народився найменший.
До Інституту розвитку міста звернулася крафт-мисткиня ляльок-мотанок Марина Палій. Вона представляє зараз Україну, українські традиції у Німеччині, проводячи майстер-класи, різні фестивалях приймає участь, перформанси. Таким чином і допомагає поширювати українську культуру серед населення, да, і для українців, для дітей-інвалідів проводять такі заходи. Зараз українські традиції – це тренд, тому дуже важливо і такий міжнародний напрямок співпраці.
Марина каже, мотанка її веде і далі. Спочатку як медитація, що думками повертала українських жінок і дітей на батьківщину, а коли кількість ляльок збільшилась, їх передавали на фронт захисникам.
Своєю енергією, своїми думками, своїми помислами, так ми створюємо оберіг і так ми проявляємо свою любов і так хочемо допомогти нашій країні в перемозі.
До Кривого Рогу крафт-майстриня привезла колекцію саме наддніпрянських ляльок-мотанок, бо й сама родом з Черкащини. Цього року разом з іншими майстринями започатковує флешмоб мотанок, виконаних за традиціями різних регіонів. Назва цієї експозиції «Українське весілля. Дівич-вечір».
Мені захотілося показати один з таких найдушевніших моментів, коли молода прощається з своєю молодістю і стає вже Так би, дружиною. Да? І в моїй виставці представлені кілька репродукцій ляльок, тих автентичних, які були зібрані Олександром Найденом та Наталією Орловою. Це відомі в українських лялькарських кругах дослідники.
Перші відвідувачі виставки зацікавлено слухали про традиції українського лялькарства.
Мені сподобалась виставка, враховуючи, що я сама колись брала участь в майстер-класах слов'янських общин нашого міста по виготовленню ляльки-мотанки. Ну і взагалі мені було просто цікаво дізнатись про цю пані, тому що вона не місцева, і послухати просто розповідь і подивитись, які екземпляри є в її виконанні. Також для загального розвитку, як то кажуть, не завадить будь-якому жителю нашого міста.
Незважаючи на війну, міська рада, Рада оборони міста робить все для того, щоб культурне життя розвивалося. Людям треба такі заходи яскраві, щоб була можливість переключитися. У нас, ми бачимо, да, славетна історія, дивовижна культура, у нас видатні майстри. Все це дає нам сили, в тому числі для перемоги. Тому я всіх запрошую на цю виставку і на інші заходи культурні, які ми проводимо в місті.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.